Головною темою десятого форуму Ялтинської європейської стратегії є фактори успіху сильних держав. Інші теми дискусій включають глобальну економіку, енергетичну безпеку, загрози та інновації, а також тему лідерства. Особливу увагу на форумі приділено майбутньому широкої Європи, а також інтеграції України до європейських структур та співпраці з ними. Президент Віктор Янукович вкотре підтвердив важливість та невідворотність євроінтеграційного шляху України.
Україна знаходиться між Європейським Союзом і Росією. І це ми відчуваємо кожного дня. І ігнорувати чи якось легковажно відноситись до е, цього положення ми не можемо. Тому я дуже вдячний і нашим партнерам з Європейського Союзу, і з Росії розуміння цього питання. Тому ми не, ми не хотіли, не хочемо і не будемо ніколи протиставляти інтеграційні процеси. Захід, Схід. Ми хочемо їх об'єднати.
Так само, як Україна вдивляється у європейське життя, так напередодні листопадового саміту і Україна під пильним оком всього Євросоюзу, стверджує президент Литовської Республіки Даля Грибаускайте. Вона переконана, щоб Україна відчувала себе як європейська держава, нині необхідна консолідація політичної волі.
Вам благодарен, что вы приняли мое приглашение на Ялтинскую конференцию.
Політик пояснює, стратегічне майбутнє нашої держави залежить здебільшого від дій чинної влади.
Путь к благополучию, к процветанию вашего.
Головні завдання, за словами литовського президента, до Вільнюського саміту виконати вимоги Є С та встояти перед тиском третіх країн.
Не то, что мы просто хотим что-то подписать, а это символический был бы жест того долгого пути, трудного пути, который прошла Украина, реформ, пути, может быть, иногда недостатков, сложностей, но все-таки это путь к благополучию, к процветанию вашего народа.
Українська влада добре розуміє, що листопадовим самітом життя в країні не закінчується. Президент Віктор Янукович наголошує на продовженні курсу модернізації країни, зокрема сектора економіки. Крім того, Україна розвиватиме співпрацю з багатьма країнами, розширюватиме позиції на світовому ринку. Не оминув президент Янукович і питання безпеки. Від України запропонував світовій спільноті допомогу у розв'язанні сирійської кризи, а саме у знищенні хімічної зброї.